Пихнули себе.
Йоп.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ох, хорошо попав. Тоже не пробив, да, мені кажется?
По-моєму, ні.
Слухайте, ребята, в мене серце аж йокає.
Пробив? Да. Не видержало.
Турбінка?
Да.
Дивися, турбіна б'є, аж смердить.
На виліт чи ні?
Ну а куди?
А ну куди ж?
А де ж, диви, немає.
Ту зацепило?
Ні.
Ні, десь має бути.
Воно має бути тут от десь. А во! Во. Друга.
То вона?
Да. А у нас інакше немає. Турбіна. На виліт.
Это да.
А вон, дивіться, ребята, вот, бачите, вона її вирвала і впала.
Диви, диви, кусок металу, диви, як одійшла.
Ну на.
А, вже далі не пішла, да?
Турбінка буде
Далі не пішла, ні, вот вона.
Тобто, в принципі, якщо дати ще одну пластину, то
Ну, хватило.
То, ні, пулю ж ми знайшли.
не проб'є дві.
Во пуля.
Пулю знайшли.
Да.
Ну, вона, бач, вона вирвала і впала.
Вибила і пішла далі,
Ну, дві пластини може не пробити.
Покажи пулю.
А?
Дві пластини може вже не пробити.
Да. Якщо буде шатаючи, вон пулі в Юри.
Пулю покажи.
Считать її такою же смертельною.
Юра.
Юр, покажи пулю.
Якщо буде.
Ну, це не смерть. Ну, типу, все одно ж вона, ну, якби відбила, ну, типу, убойної сили вже.
Ну, да, але все одно.
Ну, пошкодження будуть серйозні.
А ще якщо робити, знаєте, ще як робити? Як роблять тут навіть елементарне стекло, як роблять це проти, як це?
Треба робити як? Пластина одна, проміжуток сантиметр і друга пластина.
Розстояння,
От тоді ні.
От беруть, от беруть
Якусь резину дати всередину.
І всередину резину дати, і все.
елементарно два стекла,
Резину і потім ще пластину.
Типа, метал, резина, метал.
Да.
Беруть, дивись, беруть два стекла, але між ними роблять воздушну прослойку.
От тоді буде, да.
І вже пуля теж, як б'є, то друге стекло може не пробити.
Типа,
Воздушна прослойка і